Так, друзі, я вам хочу показати, як він не трансформером виглядає. Це Зейн, ми вже його розбирали, він не цікавий, він там іде сюди до фігурок, їх розклав. От машина вже багі, я такі називаю оновлено багі. У мене є і стара багі з вовків, і оновлена багі. Ну, рай тут не мішай. Оп. Тут сідає піксель. Тако собі вона сюди сідає та й кайфує. Тако, оп. І тут ви забираєте меч, і вона, коротше, їде тако. А тут в нас є вже поцікавіше. Як ви там думали, що сюди може ще чудик сідати, як ви би дивилися собі в якихось других блогерів, які типу українській мові. Це знову неправда. Тут у вас просто буде таке, і типу, можна якось це скрасити, може щось пропустив, я не впевнений. Не просто можуть анімацію зробити. Так що таке тут в цій машині. Тут збірка дуже довга. Хай вона поїде. От лай. Будемо ще робити порівняння в наступних відео з маленького і з великого. Я коли побачив цю крилу в реальному житті, всі детальки, то я просто офігів, бо це, це я не знаю, бо рай вже так виліз. Але тут ну, трохи, ну я кажу, ну це, це взагалі щось не вписується. Типа, якби ще би зробили, якби з тим. Би, типа, як окремі би був, але без ось цього якось би так би виглядав. Ну, за лего тут, ну, таке собі, типу. Він буде разом з Зейном тако складатися. І літак. Літак у нас прикольний, я скажу вже відразу. Хочете, можу вам лайфхак один дати, як відразу все ті, щоб вам, коротше, як робити двійні детальки. Якщо у вас, наприклад, тут баги треба, коротше, ви берете собі там два трикутника, тако собі і там скатаєте, у вас буде це все швидше. І тут у нас цікавого дуже багато. Ось тут, по-перше, у нас така штука. По-друге, у нас є та тут такі. Коротше, він дуже прикольний, на ньому дуже прикольно їздити.
Типу, як з ним гратися ще й прикольно дуже сильно. Типу, як ви сюди кладете сору з двома мечами сюди і тако вона їде, коротше. І ще трансформація така, їх чотирьох. Дуже велика. Та й граємо сюди його покладемо. Все, та й таке. Що всім па-па, гарного вам дня, па-па.